Зараз ми рухаємося лісом в напрямку хребта Тавпиширка. Ось ми знаходимося біля стовпчика старого кордону польського і словацького номер вісім. Ось він. Попереду гора Сивуля Мала, Сивуля Велика. А ми продовжуємо рух хребтом Тавпиширка. Спускаємося ось по такій кам'янистій дорозі. Ось наша завтрашня ціль. Сивуля Мала, Сивуля Велика. Сьогодні ми прямуємо до полонини Рущина. Зараз ми на привалі їмо кускус. Зварили тільки що в казанку там, запарили. Посилюється дощик у нас там. Ну, нам ще лишається кілометра три-чотири, так? Ні, два, три кілометри. І будемо на місці ночівлі. Що ж, ми підійшли на урвище пекло. Ось наша група. А ну, оберніться сюди. Микола, Олег, Вітя, Любчик, Максим, Юля доходить. Ось у нас така погода, туман, дощик. Там у нас полонина Рущина і Сивуля велика мала в тумані, не видно їх. Ну нічого, якось воно буде. Так, прийшли ми на полонину Рущина, розпаковуємося. Ось у нас руїни старого притулку туристичного. Ось ще хмарно трошки, дощик моросить. Ну, таке життя.
Ще складай.